Покажи, що ти зробила.
Ти бачила?
Покажи, що ти зробила. Вона каже, раз прийшли на каву, беріть каву.
Даруємо?
Беріть каву, валіть.
Та я та то
Валіть.
Та давай, то що?
Та ти забирай, забирай, Сергій, ми дуже носом Галя не будемо крутити.
Ми тобі десерт принесли.
Ми тобі десерт принесли.
я не то той, що я вам принесла.
Ну, а ні.
Ні.
Та чую, як вчора пішла спати.
І що?
Потім, тип, ну, типа, записала на добраніч, то дурне встає кучеряве. На взводі дивлюсь, така все заведена, як бик той, знаєш, такий з носу пара валить.
І що? Рогати, ні?
А що? Не прибрали, філе не зробили.
Коротше, я їм заборонила.
Що я зробила?
Коротше, заборонила мені. Добрий день.
Тіштеся двоє.
Що з вами двома?
Я їм заборонила. Я... Ну та...
Блек.
Та що з вами є? Я їм, коротше, заборонила в холодильник заглядати.
Лазити?
Та.
А чого?
Чого, Сергій?
Ну, бо ми не прибираємо.
Ти правильно?
Я їй заборонив шафу залазити. Вона мені коли тепер хата поділена на всіх. Я не знаю, де Максимко.
Аркадій вчора бонус получив, один раз може в холодильник заглянути.
Може.
А, бо води теплої приніс їй.
Може, бо він мені. Та.
А води тебе.
А тому бику не дозволяє.
Максиму.
Дати їй їсти?
Ну, диви.
Ти можеш дати, а що я чую?
Да, а буде паштет їсти?
Пши! Я просто ніс Блеку смаколик.
Тримай його.
Він ніс Блеку смаколик, а цей, а, а бусі дав.
Ми зустріли таку бусю риженьку, таку, як тата цього.
Блекі. Ой, та, та, чуть не цапнув тебе.
Є. Він кусає, я його взяв, він за ухо покусав.
Джесика.
Зараз буде вириватися, диви.
Джесіка, йди, тебе пригостить Галя.
Джесика.
Все.
Надо зараз буде.
Ну.
Ні.
Він так само додому до нас прийде, я даю їсти все. Ти хіба після паштету давай їм пити?
Ну, Джесіка при- приклалася. А Дж- Дж- Джек, пустіть, пустіть!
А чого ти тут?
Ой, Блек, Блек, пустіть!
Блек!
Та він зараз хоче звідси піде туди.
А чого ти вчора? Чого ти вчора з нами не йшла? А вона захищає їжу.
Так?
Ну.
Вона не дасть.
Вона на нього вже гаркала раз.
Угу.
Так я вчора вони гуляли двоє з, з Аркадієм, скучно гуляли.
Вона... Ми нею не гуляємо тепер з Аркадієм, бо сказала, що сторіси скучніше, а вони йдуть разом.
<laughs> Я тепер піду їх вигуляю.
Що ти, що ти розадиться?
Візьму поводки їм.
Сказала, що з нами піде гуляти, подивимось.
Ну, то й правильно.
Ну.
Я чек... А в тій хаті молока каплю дадуть?
Є.
Бо у нас ні молока, ні кави немає. Ну кава вже є, до речі.
Диви, що скотіна зробив.
На тебе якийсь непорядний Джек.
Він.
Він тебе якийсь непорядний, він з миски не хоче.
Блек.
Що ти, на що ти тут?
А він потім буде...
А йому треба було порізати на кусочки, він би звідти їв.
Чи ж він з підлоги їсть?
Ні.
Та наша їсть нормально з миски.
Я їй весь час зроблю.
Не треба дробити, то навчи потім коробку пішов.
Ну та ти навчиш, що він буде з підлоги їсти, буде кров на підлозі підбирати.
Ножа не буде. Не буде. Він і так буде підбирати.
Віталій, як ти в костюмі, тепло?
Дуже
Дуже.
А ти чого не, а ти не ходиш?
дуже. Воно переділося тільки.
Як не ходжу, я вчора в тому костюмі в люди ходила.
Та королева писала мені, що подаруйте ще з Галі костюм, бо нема.
Він дуже теплий. Та в Галі вже є.
Я пишу, там Галі є, Свята подарувала Галі. Каже, то подаруйте Віталіку, Віталіка. Вона каже, то Віталіка теж є, подарував.
У нас всіх є такі костюми.
Ну.
У всіх. Що?
Діти на їжі. Та я хотіла показати, як вона лапи такої і такої їсть.
Та.
Все, тепер пити.
Тепер пити вам дам.
Ну, ну а, а десь Блек з'їв своє і пішов до неї.
Ну, а він раз так вдома теж поїв, я їм дав двом. Він поїв і пішов до неї лізти їсти, а вона на нього як гиркнула.
Ну, ви зрозуміли, Сергій попросив молока, але то...
Зараз перше дітей годую.
Ага.
На. То ти, Блек? А, то ти я.
Ти що, свою собаку не впізнаєш?
Та бо Блек, як завжди, йому мало їсти. Все пити не хоче?
Вони пити не будуть.
Диви, що він тепер з пеленками робить, ти
Ну, то
Ну, да.
розумієш?
Вони у нас так само.
ж саме як десь.
Тільки поміняла, і він, як брудна, він тако тягне сюди і показує, що вже треба міняти.
Ну то що мені сісти навалити там і щоб цей?
Та ні, не треба. Бери молоко тобі дала.
Ну йди.
Давайте вам щось зроблю їсти.
То да- ну давай, що говориш.
Ну, давай пельмені можеш зробити.
Ні, ні, в неї там ті до магазині.
Ні, ні, вона не хобо рибку можеш посмажити.
Яку рибку куриш?
Ти якусь, може, овочі маєш тушені?
Май.
Добре, потім прийду. А чого ти не сказала, що ж ти ще збираєшся йти? Бери лоток і йди додому.
Ні, ні.
А от синя сумка.
Точно потім прийдеш?
Та ясно, що ні, що я буду тебе ходити так по свяченому. Галя, що з тими орхідеями та попі...
А ми вам віддавали синю сумку.
Я тебе не обнімала.
Віддавали.
А, ні.
Попідрізай!
Я тебе не обнімала, не
Опустило, бач, там там.
А то треба було ви пізно, треба було обрізати.
обнімала дитину. Не... Моя, моя Джесіка,
Та обрізана, бач.
Яка
моя.
Ага.
твоя?
Йой, боже,
Джесіка взагалі моя?
Там тю пообрізати.
Тьома.